Шумер – колиска цивілізації у межиріччі. Саме тут виникла одна з перших армій в історії людства. Шумерські воїни билися списами, сокирами та луками. Вони носили мідні шоломи й очеретяні щити. Піхота формувалася у бойові порядки, схожі на майбутні фаланги. А головна інновація – бойові колісниці, запряжені кіньми або ослами. Сильні сторони шумерського війська – винахідливість, новаторські тактики, використання колісниць та організовані загони. Слабкі місця – слабка броня, мідна зброя, залежність від ресурсів міст держав і вразливість перед кочовими племенами. Армія Шумеру не завжди перемагала, але саме вона заклала фундамент військової справи, на якому будуватимуть свої імперії інші народи.